Тема уроку «Барвиста магія народного малярства». Різновидом народного малярства, популярним способом декоративного оздоблення предметів побуту та житла є народний розпис. Здавна українці розмальовували печі в хатах, різні вжиткові речі, скрині, посуд. Пізніше виникло станкове малювання, вже не пов'язане з побутом. Зокрема, це Петриківський декоративний розпис, який внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Розпис виник у дивовижному за красою природи краї у селі Петриківка, що на Дніпропетровщині. Сюди здавна з'їжджалися на ярмарок, щоб придбати дерев'яний і керамічний посуд, скрині, музичні інструменти, прикрашені орнаментами, які утворювали симетричні або асиметричні композиції. Оригінальний самчиківський розпис, що утворився на Хмельниччині, також сповнений українського колориту, проте має свої відмінності й особливості, насамперед сюжетність. В основі композиції покладено різні мотиви: рослини, зазвичай квіти, птахи, соловей, лелека, сорока, ластівка, сова, голуб, лебідь. Рідше тварини – коні, олені, собаки, коти, лисиці, зайці, білки, іноді люди.
Домашнє завдання: намалюй квіткову композицію за традиціями українського народного малярства. Використай мотиви петриківського або самчиківського розпису. Прийоми стилізації: акварель, гуаш. Дякую за увагу!